Сьогодні вдень мешканці Дніпра здригнулись від потужних вибухів ворожих ракет. Один з прильотів у приватному секторі Лівого берега. Постраждали щонайменше десять будинків. Більше тринадцяти людей отримали важкі поранення. Ми з вами зараз знаходимося на місці трагедії. Це житлові квартали. Тут немає жодного воєнного об'єкту. Тільки будинки, тільки місцеві постраждалі. Поряд ще знаходиться школа та школа-інтернат. За попередніми даними, зазнали шкоди понад двадцять будівель. Пожежа охопила житловий квартал площі понад п'ятсот квадратних метрів. Мама дніпрянина Олексія зараз знаходиться у лікарні, у важкому стані. Улюблений собака загинув, адже ракета влучила прямо перед їхньою оселею.
Я проживаю за іншою адресою, але тут живуть мої батьки. Мама знаходилась сама, ну, вона і собака.
Поряд розташований будинок Владислава. Його дружина теж зараз у лікарні.
Я был на работе, жена была дома, и просто большим чудом она через второй этаж прыгала вниз. Ну, в общем, это тяжело рассказывать, мне поведет сейчас. Сейчас в больнице. Ну, я не знаю, больницы пока в хирургии, а что там будет дальше, я не знаю.
Пані Людмила мешкає на сусідній вулиці. Вона бачила і чула приліт ворожої ракети.
Дуже потужний вибух, дуже. І я забігла на другий поверх вдома і побачила дим, стовп диму. Це дуже страшно, дуже страшно. І е, в мене був дуже великий стрес.
Семеро постраждалих отримали в лікарнях Дніпра необхідну допомогу, продовжать лікування вдома. Інші ще залишаються у медичних закладах.
Одна дуже важка жінка, стан її оцінюється як тяжкий, сімдесят сім років, і, на жаль, це тяжке отруєння продуктами горіння. Ми маємо зараз в стаціонарі і сімнадцятилітнього підлітка, який отримав струс головного мозку і поранення, різані рани лиця, тулуба.
На місці прильоту працюють рятувальники. Є ймовірність, що під завалами може знаходитись людина.
Продовжуємо пошук повністю всіх зруйнованих будівель. Я думаю, що це тільки завдяки тому, що є, напевно, що тут ангел-охоронець у цих людей. Тому що сила удара дуже була дуже великою.
Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.